Допомагаючи армії, ти допомагаєш собі. У цьому впевнені небайдужі дніпропетровці, які визвалися ремонтувати військові автомобілі, що вийшли з ладу. Волонтери не раз ставали свідками того, як ламалася техніка українських бійців. Тож чоловіки не змогли залишитись осторонь і для початку взялися полагодити 15 одиниць техніки.
Ці чоловіки живуть неподалік військових частин у Гвардійському та Черкаському. Кажуть, коли їде колона української військової техніки, це надзвичайно приємно і дійсно вражає. Однак часто їм доводиться ставати свідками і інших ситуацій.
Зачастую приходится наблюдать, как техника стоит на обочине, и команда голосует в надежде получить какую-то помощь от проезжих и как-то добраться до части.
Саме тому чоловіки й визвалися відремонтувати 15 військових машин ГАЗ-66 та ЗІЛ-21, аби українські бійці знали. Люди їх підтримують та готові усіляко допомагати. Волонтери кажуть, автомобілями довго не користувались, тому не дивно, що багато одиниць техніки вийшли з ладу.
Машины все где-то примерно там 76-й, 78 года выпуска. Основная проблема сейчас на машинах, которые надо делать, это, соответственно, замена всех свечей на автомобилях, резинотехнические детали. Очень много машин с коррозией, на которые надо варить.
Просто відремонтувати автомобілі – пів справи. Роботу слід виконувати так, аби її результати були довготривалими. На одну військову машину, розповіли чоловіки, за їхніми скромними підрахунками наразі необхідно виділити близько 50 тисяч гривень. І це ще не ремонт за останнім словом техніки.
Ну и, соответственно, ни на одной машине нету комплекта инструментов, чтобы в дороге можно было произвести какой-нибудь ремонт, домкраты, огнетушители. Это все то, что надо закупить и укомплектовать машины.
Волонтери вже залучили до своєї команди вісьмох чоловіків, серед яких четверо – автомеханіки. Вони впевнені, до ладу зможуть приводити 2-3 машини в місяць.
То якщо от той автомобіль або та машина зв'язку, яка зараз не працює, буде працювати, допоможе спасти ну, хоча б ну, 10, ну 15, ну 20 чоловік. Ви розумієте, наскільки це багато, адже життя людини безцінне.
Активісти кажуть, у нагоді можуть стати й старі деталі. Головне, аби вони були у робочому стані. Поки ж необхідної кількості матеріалів у чоловіків немає, тому закликають всіх небайдужих допомагати їм у цій справі. Детальну інформацію можна знайти у соцмережах або за телефонами, які зараз на екрані. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини 11 каналу.